Мої вітання. Слава Україні! Сьогодні у нас сімнадцяте липня, середа. Традиційно з понеділка по п'ятницю інформаційний день на моєму каналі починається з програми «Зарубіжжя». Програми про події і новини у світі, які так чи інакше стосуються України, як про це повідомляли і повідомляють впливові світові засоби масової інформації. Ну, хочу наголосити, що багато повідомлень і обговорень можливого другого саміту миру, як його називає Володимир Зеленський, те, що він не проти, а фактично запросив до участі у цьому саміті Росію. І про це багато обговорюють впливові світові ЗМІ. Давайте подивимось, як про це говорять і про інші події та новини, що стосуються України, впливові світові засоби масової інформації. Associated Press. Україна стикається з подвійними викликами – боротьбою з Росією та пересуванням політичного піску С Ш А. Ну, мова йде про те, що ситуація в Україні і на полі бою зараз не дуже є такою оптимістичною, і це пов'язано, зокрема, з тим, що була велика затримка в надання допомоги з боку Сполучених Штатів Америки, те, що там постійно якісь політичні відбуваються події. Тепер головне питання, як довго буде продовжуватися от ця підтримка з боку Заходу, пише Associated Press. Наступні два-три місяці будуть, мабуть, найважчими в цьому році для України, сказав у нещодавному подкасті військовий аналітик Майк Кофман з фонду Карнегі. Але на задньому плані, пише Associated Press, ще одне неприємне занепокоєння для України, як довго триватиме політична та військова підтримка Заходу, яка є критичною для її боротьби. Ну, безумовно, натяк на вибори в Сполучених Штатах Америки, там можуть бути в нас серйозні проблеми з підтримкою. Побачимо, чим то все завершиться. Також Associated Press повідомляє про те, що країни Балтії повідомили Росію та Білорусь про вихід з контрольованої Москвою електромережі. Оператори електромереж трьох балтійських країн у вівторок офіційно повідомили Росію та Білорусь про вихід з угоди дві тисячі першого року, згідно з якою Естонія, Латвія та Литва були підключені до системи передачі електроенергії, контрольованою Москвою. Ну, це почалося з того часу, як вони почали відходити, як Росія почала широкомасштабне вторгнення в Україну. The Washington Post пише про мобілізацію. Вийшов матеріал сьогодні, до речі, про мобілізацію. Коли набирають чинності правила мобілізації, деякі українські чоловіки платять за втечу, ухиляючись від призову. Ну, вони також, напевне, знають, що вчора був останній день. Треба було оновити свої дані в Т Ц К, тобто військовозобов'язані чоловіки мали це зробити. Бачите, і цьому, цій темі присвячений матеріал у американській газеті The Washington Post. Деякі українські чоловіки платять тисячі доларів, щоб ухилитися від призову, наймаючи контрабандистів, щоб втекти з країни, оскільки ключові положення закону про мобілізацію набувають чинності, пише The Washington Post. Ну, зокрема, за словами українських чиновників, чоловіків, які заплатили за послуги контрабандисти, які допомагають перетині кордону, часто беруть понад п'ять тисяч доларів. Ну, питання мобілізації, безумовно, воно, на жаль, вийшло з-під контролю, і ті методи, ну, знову ж, на мою думку, вони не є такими оптимальними і ефективними, і результативними. На жаль, тобто через примус це неможливо зробити. Зараз, знову ж, там ідея бронювання, там різне відношення до ідеї бронювання, з моєї точки зору. Тут питання не стоїть, що має йти якась, ну, з тих людей, хто не йде воювати, надходження в бюджет. Тут питання в тому, що або всі захищають Україну, так, дійсно, це має робитися на тому найкращому для кожного українця майданчику, де він може найбільше зробити корисно для України, але не може бути так, що одні воюють, одні захищають Україну, а інші видумують різні варіанти, як вони не будуть брати в цьому участь. Ну і бачите, зокрема, про це також і пише The Washington Post, на жаль. Reuters. Медведєв заявив, що вступ України до НАТО означатиме війну. Колишній президент Росії Дмитро Медведєв, пише Reuters, заявив, що вступ України до НАТО буде оголошення війни Москві і лише обачливість від імені Альянсу може запобігти роздробленню планети на шматки. Ну, там все з ним, в принципі, зрозуміло, але я хочу, щоб ми звернули на це увагу, бо насправді з тих всіх умов, які висував Путін стосовно того, що можна сідати за стіл перемовин, для Росії головне, щоб Україна не була в НАТО. Я вам поясню, чому, на мою думку. Тому що, з моєї точки зору, так якась там пауза в перемир'ї, якщо чинна влада спробує піти і, не дай Боже, щось там буде в цьому сенсі, і буде демілітаризація України, тобто зменшення Збройних сил України, як того вимагає Путін, позаблоковий статус і так далі, пройде недостатньо багато часу, коли Росія все-таки окупує Україну, ну, буде намагатися окупувати повністю. Медведєв той же ж про то заявив, що незалежно від того, підпише Україна мирну угоду, потім все рівно Україна має бути знищена. Тобто це також треба розуміти. Тому питання вступу в НАТО, воно, з моєї точки зору, є архіважливе для України, і воно так само є важливе для Росії, для того, щоб продовжувати е, оцей свій план по знищенню України. The Guardian. З'їзд республіканців, день третій. Е, Джеймс Девід Венс виступить в той час, як у центрі уваги буде зовнішня політика. Ну, сьогодні в середу буде зовнішня політика. І тема під темою гасло цього дня «Зробимо Америку з сильною ще раз». Джен виступить зі своєю першою великою промовою як напарник Дональда Трампа у середу, пише The Guardian. А республіканці звернуть увагу на зовнішню політику під час третього дня оцього національного з'їзду в Мілуокі, штат Вісконсин.
Ну, Венса представить Дональд Трамп молодший, ну, писали, говорили, що вони товаришують, друзі. Тема середи «Зробимо Америку знову сильною». Відбувається на тлі внутрішніх розбіжностей щодо того, як впоратися з війною про Україну. Тобто він буде говорити безумовно про Україну, так, вони там будуть звинувачувати Байдена в зовнішній політиці, зокрема, там виведення військ, кажуть, з Афганістану, також от війна Ізраїля в Газі, але нас безумовно цікавить, що Венс каже. Побачимо, почитаємо, про це також поговоримо, згадаємо про Україну. Він до того часу, ну, хоч і засуджував е, війну, яку розпочав Путін проти України, але виступав проти, проти тої військової допомоги, тим більше збільшення військової допомоги Україні. Побачимо, що він скаже зараз. Ну і також е, The Guardian пише про те, що президент Європейської ради Шарль Мішель дорікнув Віктору Орбану за заяву про провоєнну позицію Європейського Союзу в Україні. Ротаційне головування, головування Ради не відіграє жодної ролі в представленні Союзу на міжнародній арені та не отримало мандата Європейської ради виступати від імені Союзу, сказав Мішель прем'єр-міністр Угорщини в листі, ну, який має Reuters, пише The Guardian. Ну, зараз Угорщина головує в Раді Є С, ми знаємо, з першого липня ці візити були, ну там побачимо ще є також новини про Орбана і про Угорщину. Le Monde. Росія оголосила про новий обмін військовополоненими з Україною. Це заявило сьогодні Міністерство оборони Росії, що дев'яносто п'ять російських військових, які перебували в Україні, так і поміняли на українців. І це дуже хороша для нас новина. Ну і також Le Monde пише, що в Кремлі заперечують провал штурму Харківської обл-, в Харківській області. Вівторок Росія оголосила, що з двадцять третього липня обмежить доступ до чотирнадцяти населених пунктів Білгородської області, що межує з Україною через українське бомбардування, незважаючи на те, що з травня триває російський наступ, щоб покласти ніби їм край. Ні, це не означає, що російський наступ провалився, захистив е, цю позицію речник е, Путіна Дмитро Пєсков під час щоденного брифінгу. Операція триває і триватиме до її завершення, запевнив він. Ну, побачимо. Тагесшпігель. Угорщина також пропонує другу мирну конференцію. Угорщина закликає Росію взяти участь у запланованій другій мирній конференції по Україні. Міністр закордонних справ Угорщини Петер Сіярто заявив російському державному інформаційному агентству РІА, що намагається провести другий мирний саміт цього року. Я вважаю, що якщо ми хочемо сподіватися на успіх майбутньої мирної конференції, ми повинні переконатися, що обидві сторони будуть представлені. Ну, у середині червня на прохання президента там нагадують, що була оця в Швейцарії, і тепер от Зеленський сказав, що він не проти, щоб і Росія брала участь. Я кажу, про це багато насправді говорить. Також Тагесшпігель пише про те, що Японія е, надає Україні кредит в розмірі три і три мільярда доларів із заморожених російських активів. Згідно з повідомленням ЗМІ, Японія надає Україні кредит у розмірі три і три мільярда доларів з відсотків за замороженими російськими активами. Ця сума є частиною пакету країн джі сім на суму п'ятдесят мільярдів доларів, повідомили в середу інформаційне агентство Кіодо з посиланням джерела, знайомі з цим питанням. Ну, це дуже добра новина, сподіваюся, що вона відповідає дійсності.
Іспанська «Ель Мундо». Європарламент засуджує візит Орбана до Путіна. У середу Європейський парламент різко розкритикував ці всі візити Орбана в Москву і в Пекін. Ну і з цього приводу була прийнята резолюція. У резолюції Європарламент засудив візит Орбана до Росії як грубе порушення договорів і спільної зовнішньої політики Є С і вважає, що це порушення повинно мати наслідки для Угорщини. Сподіваюся, що так воно і буде. Італійська Ля Републіка. Україна, китайсько-угорські переговори, підтримка посередництва Орбана. Міністр закордонних справ Китаю Ван І провів телефонну розмову зі своїм угорським колегою Петром Сіярто та визнав роль Будапешта в посередництві у припиненні війни проти України. Ван пояснив, що всі сторони повинні якомога швидше досягти консенсусу щодо принципів нерозширення поля бою, не ескалації та нерозширення, щоб створити умови для припинення вогню та відновлення мирних переговорів, повідомляє китайське Сіньхуа. Ну, ми бачимо і знаємо, що дійсно там намагаються все-таки рухатися цим планом шести пунктів, там одне припинення, нерозширення, деескалація і так далі, що прийняла Китай угоди з Бразилією, вони Китай не поїхав тоді на, на конференцію в, з миру в Швейцарію. Бачимо, що питання миру зараз дуже-дуже серйозно обговорюється, багато-багато про це говорять. Тобто щось насправді готується. Побачимо. Я сподіваюся, що ця програма була для вас цікавою і корисною. Якщо це так, то ви не забудете поставити вподобайки, прокоментуєте, поділитесь цим відео. І хто ще не підписався, підпишитесь на мій YouTube канал. І на завершення програми, як завжди, нагадую всім, що незважаючи ні на що і ні на кого, все буде Україна!